Ранок, everybody. Запитання з ось такими штуками, тобто ось розміри, які дуже великі. На жаль, не зрозуміло, що саме там відбувається. Людина не відповіла ані по Вінді, ані по драйверам, ані по тому, чи це, скажімо так, для всіх документів, чи тільки для якогось одного. Але ну, треба вирішувати. От. Ось як зазвичай це виглядає. Але якщо піти сюди Tools, Options, трохи почекати, Document Properties, Dimensions, і отут обрати font, наприклад, замість три п'ятдесят сказати п'ятдесят, то ми отримаємо ось такий варіант. Якщо піти сюди, знов таки Options, Document Properties, Dimension, Font, і тут знов повернути все на три п'ять, то все стає нормальним. Якщо таке трапляється з усіма документами, то треба перевірити е, та може зберегти по-новому шаблони, темплейти, бо, скоріш за все, воно йде звідти. Ну, проте такий глюк може бути не тільки від розмірів, е, роз-, від розмірів шрифту розмірів, який задан вручну, але й від інших речей, тому якщо це не пов'язано з отим пунктом, треба розбиратися більш детально.